Вітаю, це проект «Ну що там у вас?». Мене звуть Олександр Іващенко. В рамках цього проекту ми спілкуємося з колегами з різних регіонів України, обговорюємо наші досягнення, наші втрати та дізнаємося, як живуть українці в умовах війни. Сьогодні з колегами з Дрогобича хочемо обговорити процес декомунізації в наших містах. Софія Савчин уже чекає на спілкування. Софія, раді вас чути і бачити.
Вітаю, Олександре, рада бути у вашому ефірі.
В Черкасах не припиняється процес декомунізації, активно працює топонімічна комісія і місто регулярно позбавляється назв, пов'язаних з радянською епохою. Наприкінці минулого року міські депутати погодили перейменування 112 скверів, вулиць, провулків, інфраструктурних об'єктів. І тепер в Черкасах буде вулиця Святителя Луки, Степана Бандери, княгині Ольги. Під час обговорень було порушено таку чутливу для нас всіх тему, як перейменування вулиць на імена полеглих героїв. Вирішили це питання відкласти до нашої остаточної перемоги, а натомість в Черкасах нині з'явиться алея героїв. Дискусії мають продуктивний характер, не всі пропозиції підтримуються. От як приклад приведу вулиця Мечникова. Депутатам довели, що це був український лікар і його іменем названий університет в Одесі. Ось такі справи у Черкасах, а як у вас?
Так, у Дрогобичі активно перейменовують вулиці, позбуваються будь-яких асоціацій з ворогом. Натомість вшановують пам'ять про тих, хто має, зокрема, стосунок до міста. Відбуваються засідання спеціальної комісії, до роботи якої залучені архітектори, історики, краєзнавці і громадські активісти. Щодо нових назв вулиць та пропозицій було проведено відкриті електронні консультації з громадою. Так ось, у Дрогобичі вже перейменували, зокрема, вулицю Гвардійську на вулицю Героїв Азову, вулицю Механізаторів на вулицю Івана Боберського, Петра Чайковського перейменували на вулицю Мирослава Скорика, а вулицю Мічуріна на вулицю Володимира Кобрина. Також вулицю Глінки перейменували на вулицю Руслана Сіксоя, а вулицю Сахарова на вулицю Івана Дацька. Щодо деяких назв, то ще точаться дискусії. Такою була і вулиця Рєпіна в Дрогобичі, але її таки виключили з переліку вулиць, які підлягають дерусифікації. В Інституті українознавства імені Крип'якевича Національної академії наук України зазначають, що художник Ілля Рєпін народився на Харківщині, і загалом українська тематика, зокрема козацькі сюжети, займали дуже вагому частку в його багатій мистецькій спадщині. Процес цей перейменування вулиць в місті є нелегкий і не швидкий. Але, як сказав мій колега, тепер ми не будемо пояснювати дітям, хто ж такий той Сахаров, а розкажемо натомість про дрогобичанина Івана Дацька, бійця батальйону оперативного призначення імені Героя України генерал-майора Сергія Кульчинського і засновника муніципальної варти в Дрогобичі, який віддав своє життя за незалежність України.
Ось такі справи.
Софія, дякуємо вам за спілкування. Будемо сподіватися, що перемога і в ідеологічній битві буде за нами, і вона не за горами.
Приємно було поспілкуватися.
А я нагадую, що це був проєкт «Ну що там у вас?». Скоро побачимося на телеканалі ВІККА. Щасти!